Була перевірена документальна частина, ту, яку надав Київблагоустрій по цим ларькам і торгівцям. Нібито тут вони не видали ніякої документації з приводу того, як вони взагалі були легалізовані. Вони видали тільки перелік правопорушень, які вони порушили. 5 метрів, не більше 5 метрів від дороги, не більше 10 метрів від входу у метро, не більше 50 метрів від жилої зони і так далі, бла-бла-бла і так далі. І вивели карту, на якій там були перекреслені певні мафи, які з їхньої точки зору чомусь виявились незаконними. Це вже тоді, коли я прийшов, тому що мені пообіцяли карту показати, коли я вже прийду. До цього карту нам не передали. Привіз розпечатку представників благоустрою минулого разу, коли ми тут розйобували ці мафи. От. І я подивився, от в цьому ряду ларьків чомусь порушення у всіх ларьках є, але перекреслені тільки окремі ларьки.
Вороне, дозволь, секундочку.
Ні, не дозволю.
Основним критерієм.
Брате, будь ласка, давай ти будеш потім казати, по черзі він, я, потім ти.
Основним критерієм.
Кожному дістанеться слово, хто захоче говорити. Май повагу до себе і до інших. Значить, не всі мафи перекреслені. Це мене насторожило, але оскільки вже прийшли, ну, треба діяти, ніколи назад не відступати. Це східна мудрість, і вона завжди її, ну, я принаймні її завжди дотримуюся. Якщо прийшов, назад не оглядайся. Ми заїбашили найбільш підозрілих і найбільш антисанітарних, це шаурмяшних. От. І, власне, позакривали інші мафи, тобто припинили торгівлю на той день. І на наступний день вони були закриті. Власне, сьогодні вранці теж частина з них були закриті, частина відкрилася. Значить, я прийшов поговорити з підприємцями, щоб перевірити їх документи, щоб з'ясувати, хто ж таки не правий. Значить, вони показали документи, які законно їм були видані, в тому числі Київблагоустроєм. Тобто Київблагоустрій, бачачи, що в ларьках є порушення певних норм, все одно видав їм документи. В деяких ларьках документів нема, в деяких ларьках документи є. Отож, я вважаю так. Значить, першими, якщо у нас доходить до демонтажу, а я сьогодні, ну, налаштований серйозно до цього. Якщо у нас і взагалі налаштований до цього серйозно і відповідально, ну я так думаю. Якщо у нас доходить до демонтажу сьогодні, першими треба демонтувати тих, хто не має документів взагалі ніяких. Потім треба з Київблагоустрою. Мені похую, як там Київблагоустрій думає, як Кличко думає. Тому що мені здається, що тут ми увійшли в сферу інтересів різних політичних груп. Хтось хоче прибрати своїх конкурентів і думає, що ми такі дурачки і будемо просто ебашить кого попало. Где красную тряпку нам показали, туда мы будем кидаться. Нет, так дело не пойдет. Сперва незаконных мы въебываем, которых документов вообще нет. Потом надо выяснять вопрос в юридической плоскости, но это уже Не задача силовиков, это задача юристов. По поводу того, какой пидор выдал документ на нелегальные ларьки, то есть на ларьки, которые реально нарушают закон. Кто выдал? Из Киевблагоустроя. Приходил тут глазами лупал, своими голубыми, радостными глазами, честными и непорочными, и рассказывал, что все законно было выдано. Вот, было нарушение определенных норм. По поводу этого надо выяснить. И потом, опять же, либо демонтировать ларьки, либо что-то думать по поводу них. То есть, как можно сделать так, чтобы норма не нарушала. Но я здесь кроме демонтажа больше ничего не вижу. То есть ларьки, которые стоят, их надо либо пододвинуть, либо что-то с ними сделать, чтобы они не нарушали определенных норм. Но у некоторых здесь реально есть документы. У тех, которых нет документов, я думаю, тут вообще вопросов даже никаких не должно возникать. Это лично моя позиция. Киевблагоустрой на сегодняшний день, по поводу позиции Киевблагоустроя, по-моему, на сегодняшний день они боятся сюда приезжать. Потому что был прозвон в Киевблагоустрии от моих людей, я сказал, что, ну, не от моих людей, а от людей из Белого Молота. Потому что я увидел здесь нечестность. Там, где я вижу нечестность, там надо выяснять вопрос, лично для меня. Я хочу выяснить вопрос. Мы позвонили, сказали, что тут, блядь, у них не все чисто, ребята. И они сейчас стремаются, уже не поднимают от меня трубки, Киевблагоустрий. Не знаю, будет ли он завозить сегодня краны для демонтажа.
Не буду.
Але чомусь представник благоустрою сидить зараз піца 33.
Понятное дело.
Чомусь, випадково.
Зараз ще чекай, добре, зараз перевіримо цього представника. І отам от стоїть один, тобто будьте готові, я думаю, дівчата тут будуть зайві. Да, я не хотів би цього слова казати, але вибачте, ви теж у нас білі, красиві українки, але я б не хотів, щоб дівчата постраждали. Там вже є бусик з тонованими вікнами, там сидять тітушки трошки подалі, отут от на розі, там де оцей червоний напис «Піца 33» доставка. На лавочках сидять сидить чоловік 50 специфічної зовнішності і налаштовані теж специфічно, але роблять вигляд, що вони мирні граждані. Тому, ні, чекай.
Можна я поясню?
Тому будьте обережні, будь ласка, і дівчата не встрягають ні в яке лайно у випадку, якщо ситуація накаляється, будь ласка, в метро і дуйте звідси якомога швидше. А камери, хто може, передавайте хлопцям, ну, якщо ви з ними близько знайомі, щоб хлопці могли знімати, щоб ви не попадалися.
Дивіться,
Дозвольте тепер мені.
Це
Тепер
зачекай,
особисто від мене.
мені, якщо можна, будь ласка.
зачекай, я тепер поясню, а потім ти скажеш.
Далі розподіляйте свої слова
З
Ні, тепер
там.
приводу...
секундочку, тут була підміна понять дуже серйозна. Горане, твоя помилка основна.
Зачекай, блядь.
Ось документ, який надав благоустрій. Де ти тут бачиш норми порушення? Я не бачу. Тут є чітко одна концепція. Це є перелік погоджень. І все. Тобто це є ті документи, які засвідчують відповідно певне право, майнові права.
Я відповім на твоє питання.
А тепер дивися.
Це тобі привезли, а не мені.
Дивись, дивись.
Мої люди спілкувалися безпосередньо з Київблагоустроєм. А це тобі просто привезли на акцію.
Дозволь мені, будь ласка. Дозволь мені, будь ласка, Горане. Основним критерієм є не межі 10 метрів, 5 метрів тощо. Основним критерієм є для благоустрою є те, чи ці мафи, відповідно, сплатили пайову участь у розвитку транспортної та інженерної інфраструктури відповідно до порядку про порядок сплати
Проплатили чи ні?
Кому сплатили?
транспорту київському бюджету.
І ти налаштований тільки, якщо платять, то хай порушують закон. Так?
Ще раз тобі кажу, ось, будь ласка, оті мафи, які тут Сашко хоче захищати сьогодні.
Ні-ні, ще раз не треба, відповідь.
Я не захищаю мафи.
А що ти робиш?
Чекайте,
Що ти робиш?
Я захищаю закон.
чекайте! Ми ж діалог ведемо, да, брате?
Так.
Давай тоді вести діалог. Не ще раз, ще раз мені відповідь ніяк не дало на питання, будь ласка. Тобто, якщо вони платять комусь в кишеню або навіть податки, то вони вже не порушують закон, по-твоєму?
В даному випадку основним критерієм благоустрій, що зробив, це було те, чи сплачують вони пайову участь чи ні. Коли вони тобі показують документ, власне, акт на право власності, то ти повинен розуміти, я не знаю, що в тебе за юридична служба Білого Молота, вибач, але твоя юридична служба повинна розуміти, що акт на право власності, він може бути виключно на капітальну споруду. Ті споруди, які тут є встановлені, вони не мають капітального характеру. Відповідно до технічних характеристик, вони мають виключно характеристику тимчасової споруди. І тому те, що в 2008 році тимчасова споруда, мала архітектурна форма, це може бути оце так само мала архітектурна форма.
Малої архітектурної форми.
Юридично це тимчасова споруда. Вони мають характеристики тимчасової споруди. І проблема в тому, що коли за Черновецького їм видавалася реєстраційною службою на той час, їм видавалося, відповідно, право власності на всі ці тимчасові споруди, то це корупційна схема абсолютно. Якщо ми не будемо зараз долати корупційну схему, а робити так, як Сашко пропонує, брати і захищати, Сашко тут заявив всім привселюдно, є камери. А що Сашко заявив?
Ні, ніхто, чекай.
А тепер дивись, секунду, тебе не було.
Я не знаю, що Сашко заявив.
А дозволь, я тобі скажу.
Ніхто не має тут захищати когось або проти когось діяти. Тут треба докопатись до істини.
Сашко конкретно сказав, що благоустрій приїжджає. Ми їм говоримо, якщо вони мають рішення суду на знесення МАФу, то ми даємо їм демонтовувати. Якщо не мають, то ми не даємо їм це демонтовувати. Це те, що сказав Сашко.
Ні, ну це справа Сашка.
Можуть всі, будь ласка, довести, що Сашко саме так сказав це.
Це справа Сашка.
І вибачайте, це є ніщо інше, як кришування корупційних схем, ті, які були тут у 2007-2008 році. І тому я, як представник «Свободи», я категорично проти такого підходу. Тому що ми виглядаємо як ідіоти, коли ми в середу прийшли, коли ми в середу побачили, відповідно, хто сплачує, хто не сплачує, пообмальовували, а потім йдемо до мафовиків і категорично, діаметрально протилежно міняємо свою думку.
Ви міняєте свою думку?
Ні, я не міняю свою думку.
Ну ти сказав ми. Ви це хто?
Конкретно Сашко. Конкретно Сашко.
Сашко. Так це справа Сашка.
От я ще раз говорю, наша принципова позиція – це те, що ті мафи, які нам були позначені, які ми визнали, що не сплачують пайову участь, рік вже Білоцерковець, директор департаменту, вони могли рік сплатити.
Це з Сашком спілкуйся.
Пайова участь – це не так багато. Пайова участь в середньому 40-45 тисяч гривень на рік. Це не є великі кошти для мафу.
Ну добре, ти кого агітуєш зараз? Ти ж не відповів на моє питання.
Яке питання ще раз?
Все, я зрозумів. Тобто діалог з тобою вести незручно, тому що ти не слухаєш питання, робиш монолог, а потім запитуєш, яке я питання задав. Друже, ще раз кажу. Ну тобто, з приводу документів, це взагалі окрема тема. Це привезли на акцію документи, тут ніяких норм взагалі немає. Тут вказано...
Тільки те, що є пайова участь, чи є.
Да, за факт.
Пайова участь – це інформаційний талон про втрату пайової участі. Ось, будь ласка, оцей критерій.
Тому, коротше кажучи, Наскільки я зрозумів, давай по факту дивитись. Сьогодні Київ благоустрій не приїжджає.
Сьогодні по факту що сталося? Що сталося? Сашко заявив конкретно, що або він, якщо відповідно благоустрій приїжджає і немає суду.
Та до чого тут Сашко? Все, короче, ти
В тому то й проблема, чому білоцерковець не приїде?
хто куди вшивий в баню. Все.
Тому що білоцерковець не хоче сюди приїхати і отримати від всякого Сашка, коли він йому скаже: ні, вибач, ми не дозволяємо це на знесення.
Сашко не спілкувався з Білоцерковцем.
Як не спілкувався?
Не спілкувався.
Як не спілкувався? Йому Руслан Андрійко, мій депутат, дав номер ще в середу ввечері. Він вже не бере від Білоцерковець вже не бере трубки від Сашка.
Нет, он с представителем. Нет, он с представителем общался.
Білоцерковець вже не бере трубки від Сашка.
Ты слышишь? Он с представителем общался, а не с Белоцерковцем.
То візьми, запитай Сашка, з ким він говорив.
Одним словом.
С представителем он говорил. Во всяком случае, мне еще вчера.
Я тобі ще раз кажу. Я тобі ще раз кажу. Білоцерковець сюди не приїде. Вони це знесуть, вони це демонтують. Тоді, коли, відповідно, тут нікого не буде, і тут не буде провокації робити і якогось ідіотизму робитися на цьому фоні. Він це тоді зробить, коли нас тут не буде.
Угу.
Тому білоцерковця сьогодні тут не буде. Сашко пропонує зараз щось перекривати вулицю, ще якийсь інший ідіотизм зробити. Це неадекватно.
Ні-ні-ні, ніхто перекривати вулицю тут не буде.
Це неадекватно.
Це дії неадекватні.
І тому, вибачте, коли прозвучала образа, відверте звинувачення, що свобода, виявляється, щось тут ми мутимо дурницю, то, вибачте, це мене просто обурює.
Так.
Тому що це неадекватний підхід. Тому що коли ми, вибачайте, в середу робимо одне, а тут приходимо і робимо зараз щось інше,
Друже, заспокойся, от дивись, ну, люди спокійно розмовляють між собою, а ти кипішуєш і починаєш.
звичайно, я кипішую.
Не кипішуй.
Тому що мене просто обурює ця позиція.
Бабло горить, да?
Розслабся,
Бабло горить.
Що?
розслабся, все буде гаразд.
Бабло горить.
Бабло, може, в тебе горить, може, тобі заплатили, я не знаю.
Конечно, да. От мені оці.
Ну, в тому, дивись, з одного боку, ми не маємо з одного боку, брате, ми ж не погавкать один на одного прийшли.
Моя позиція не мінялась, на відміну від твоєї.
З одного боку, ми не збираємось кришувати чийсь нелегальний бізнес, з іншого боку, лобіювати інтереси Кличка теж не варто.
Я тобі ще раз сказав, ми коли говорили з Сашком про те, що тут буде на цьому місці, ми говорили, привозять інші мафи, ми категорично так само далі виходимо і розйобуємо палем і так далі.
Тому нам варто розібратися в цій ситуації. Розйобуємо їх. Все. Ну, оце да, оце да.
Це була адекватна позиція. Я тобі що говорив?
Але це не є підставою кришувати оці
Зробимо тут смугу.
Так я ж не проти цього, блін.
мафи, які не платять ні копійки в міський бюджет.
Я проти того, щоб робився безпреділ.
Сашко.
Понімаєш, тільки одне, що я проти, щоб робився безпреділ.
Так, вже рік, так? Скільки там вже?
Рік вже.
Все.
Вже рік, Сашко.
Я тебе просто не розумію.
Короче, по факту, значить, крани з Київблагоустрою не приїхали. Людей наразі, зачекай, людей наразі недостатньо, щоб нам щось робити.
Звичайно.
Тобто, як?
Я тобі скажу, що думаю, вони приїдуть. Я впевнений в тому, що вони.
Хто?
Да.
Київблагоустрій? Навряд чи.
Тут бусик ментов зараз.
Бусик ментов, потому что сегодня анонсирована акция.
Бусик ментов, тому що ми тут.
Саша, ты что, первый день акции делаешь?
Я думаю, що вони приїдуть.
А мусора тут, потому что мусора тут, потому что она анонсирована была акция.
Тут зараз представник благоустрою сидить після 33.
Давай сейчас я с представителем благоустроя поговорю. Где он? Пішли.